Друзі, всім привіт! Вітаю у новому влозі всіх. І зараз ми йдемо вже на ринок, потрібно купити креветки. Я взагалі сьогодні після роботи весь час проспала і встала, а в нас вже 5-та вечора, якраз час пік, коли на ринку зараз повний буде капець, тому що дуже багато байків, всі їдуть з роботи, всі їдуть через ринок, на ринок, але потрібно, тому що завтра вже їдемо в Хойан і потрібно купити креветки, тому що я спеціально їх залишила купити на останній день, щоб вони були якомога свіжіші. Ось, тому йдемо на ринок і буду вам все-все показувати. Далі потрібно ще зайти на нічний ринок. Хочу купити свічки. Теж щось так затягнула до останнього моменту, тому вже потрібно сьогодні все-все довирішувати, всі справи, тому що завтра після роботи, щоб не затягувати довше, зразу хочемо їхати. Ось про що я вам говорила. Дуже-дуже зараз буде багато байків. Я взагалі не знаю, як вони на перехрестях минаються, якщо чесно. Жодних правил. Хто як може, так і їде. Мені здається, тут хто перший попібікає, той і перший їде. Бачите, ось там попібікали і все, і поїхали. Це хаос. Ще вони ось так щось палять постійно. Ставлять ось таку якусь штуку желізну і спалюють. Ми вже підходимо до ринку. Бачите, в них зараз якось в кожному будинку. Навіть немає місця, щоб десь нам пройти, тому що ось там стоїть машина, чекає. Тут одна заблокувала. Тут їдуть, тут байки. Мусимо теж стояти в черзі. І ось ринок. Не люблю сюди ходити через ті байки, просто капець. Тому що, мені здається, тут дуже легко можна залишитися без ніг. Добре, що ми тільки туди і назад, нам тільки купити креветки і все.
Дивіться, які затори. Ось вони так на байках возять продукти. Так, ось тут є якась рибка. Це щось таке незрозуміле. Все на купу. Зараз глянемо, по чому креветки. How much? 200, я так зрозуміла. Креветки по 200, переважно така ціна кругом, але їх там дуже мало. І вони якісь такі собі. Йдемо ще в одне місце, заглянемо, що нам там запропонують. Ще в одне місце, тут є якісь, ці навіть більші якісь креветки, є різні. Зараз вона нам покаже, яка ціна. О, вони ще живі навіть. 250 коштують ось ці, і також ці 250 тисяч. Тому без різниці, які брати. Вони дорожчі, ніж там, але вони і більші, і якісь живіші. Ми взяли на 150 тисяч ось цих і на 150 тисяч ось цих. Не знаю, надіюсь, вона нас зрозуміла. Ми показували, як могли. Як ми й думали, вона нас не зрозуміла. Вона дала нам кілограм. А кілограм 250, а нам, типу, треба на 300. Я їй сказала 150 на тих і 150 на тих. Звичайно, що вона нас не зрозуміла, але зараз нам додасть. Все, креветки купили, потрібно тікати з цього ринку, тому що в мене нерви. Ой, дивіться, яка красота понесли. Ще купила тільки що полуничку, пів кілограма, 40 тисяч. Заплатила, вже вона подешевшала. Акуратно, не їдьте на мене. Ще би огірки купити, взагалі було би супер, але я не знаю, чи в такому хаосі я щось знайду. Місцевий салон. Ми вже тікаємо з ринку. А огірки, напевно, купимо в Вінмарті, в супермаркеті, тому що тут є ось такі тільки величезні, а я такі не люблю. Хочу маленькі купити. Ось тут також щось палять. Вони це роблять, до речі, дуже часто. Я не знаю, з чим це зв'язано і що вони там палять, але вони дуже часто виносять такі бочки на вулицю і щось там в них спалюють. Можна поїсти.
Також живуть люди. Ось в'єтнамці, до речі, п'ють пиво. Там на землі ще пиво. Сильніших алкогольних напоїв вони не вживають, тому що вони дуже слабенькі в цьому плані. Вони тільки п'ють дуже-дуже багато пива. І якраз же у в'єтнамців час вечері. Тому ось вони вже всі збираються за своїми такими столиками. Тут риба. І вечеряють. Прийшли у Вінмарт, як я вам і говорила. Огірки буду купляти тут, тому що на ринку у мене немає стільки нервів. А тут вони завжди є і нормальна ціна. Так, тільки зараз їх потрібно знайти ще. Так. Оце буде класно, якщо їх сьогодні тут немає, тому що я щось не бачу огірків. Є помідори, є листя салату. Угу. Оце так клас. Оце так супер. <laughs> Ідемо. Немає огірків. Слухайте, спеціально за огірками сюди йшли і їх немає. Ні, це не огірки. Ну нічого, зараз підемо у інший Вінмарт. Для нашого будинку ось тут проходять тренування. Ось наш будинок. І тут зразу садок. Це, до речі, садок. Ось там школа, тому нам зранку дуже і дуже весело прокидатися під дитячий шум. Йдемо у інший Вінмарт. І дивіться, тут щось будують, щось буде цікаве. Зараз підійдемо ближче, я вам покажу. Так, зайшла я вже у Вінмарт і, надіюсь, вони тут будуть. Ні, то таки ні. Олег мені показує ось ці, а це такі величезні, ті самі, що були на ринку. Я їх не дуже хочу. Це такі самі. Слухайте, а що це за проблема з огірками? А во, ура! Є. Купили вже огірочки, коштують вони 14 тисяч, мені здається, тут пів кілограма. І далі ще йдемо на нічний ринок за свічками. І потрібно ще купити брелки з ракушками на подарунок. Тому вирушаємо туди. Показую вам це ближче.
Так, зараз ще тут потрібно перейти дорогу. Все зачинено, нічого не видно. Можливо, зараз буде якийсь напис або малюнок, що там буде. Зараз будемо шукати. Але досить гарно оформили стіну. Виглядає гарніше, ніж було. Я так розумію, це буде житловий комплекс. Ось це наше Хіорі, де живемо ми. А через дорогу, типу, буде ось так. Слухайте, ну гарно, класно. Прикольно. Супер, якщо вони так зроблять. Буде красота. Там, звичайно, ще нічого немає. Але супер, слухай. Так, класно. Ну, Дананг дуже класно розвивається взагалі. Дуже багато всього будують, роблять. Молодці, молодці. Так, ми вже на нічному ринку. І йдемо за свічками. Хочу зробити це максимально швидко. Ага, вони тільки збираються, розпаковуються, розкладаються. Думаю, щось так маловато людей, а вони тільки виносять всі свої товари. Щось таке гарне. Які тут є класні копійки зі всього світу з прапорцями зразу. Клас. Давай знайдемо Україну. Мені здається, ми вже десь колись його бачили і дивилися, і Україна це було 10 копійок. Зараз ми знайдемо. Можливо, вже хтось знайшов, а ми ні. Не знайшли. Слухай, що це? Що це таке? Hello. Тут ще, до речі, різні гроші. Ну, тримай, найди, може, ти так знайдеш швидше. Різні гроші і навіть є біткоін, щоб ви розуміли. Ого. До речі, коштує 50 тисяч. Це китайський, коштує 30 тисяч. О, пам'ятаєш юань? У нас, до речі, ще є юань, ми також збираємо гроші з різних країн, тому у нас це все є. Дивіться, тут різні копійки. Ого. Крутяк. Знайшов?
7 đô ba cái làm sao được?
Та ми не знайшли, навіть взяли іншу книжку і не знайшли. Але він каже, що є просто різні книги. Ця книга дешевша, якось 150, здається, тут тільки 30 країн. Ця 300 тисяч чимось, і тут 60 країн.
Quên rồi, hẹn cho em khất tối mai với.
Тобто, можливо, в цих книгах і немає.
Xin lỗi, tối ra đây uống nước đi, còn em khất tối nay nhá. Nhiều lắm nhưng chưa soạn.
Він кричить.
Tối mai chắc ăn tối mai là nhiều lắm mà hôm nay đi về không kịp soạn.
Ідемо далі. А ось є свічки. Hello, how much?
40 for one. Йдемо далі, тому що 40 тисяч за одну свічку – це дуже дорого. Я переважно їх купую за 25. Звичайно, я торгуюся, тому що я знаю їхню реальну ціну. Немає сенсу платити більше. Я беру завжди ось таку упаковку за 100 тисяч. 4 for 100, окей?
Okay, I have shop. I can
Окей, все, бачите, знайшли за 25 тисяч.
You can mix color.
Yes, I know. Окей. Знайшла я ось ці ракушки. Спочатку знайшли ми, вони були 40 тисяч, тут знайшла за 35 і домовилася за 30. Тобто тут постійно потрібно торгуватись. Так, все, що потрібно було, я вже купила. І зараз іду додому готувати вечерю, тому що Віка лишається у Данангу, вона з нами не їде. І чому вона дуже рада. І потрібно Віці щось залишити їсти, тому сьогодні буду готувати, бо завтра вже не буде часу, завтра з 5 ранку працюємо і зразу їдемо. Тому всі справи потрібно вирішити вже сьогодні. Моя готовка їсти почалася шикарно. І то це зробила не я, а зробив Олег. З собою.
Так, я супер довольний собою.
Прибирай.
Удачного прибирання.
А ти, Віка, могла би тата підрятувати.
Сьогодні у нас на вечерю будуть смажені деруни і ще стушила паростки ось тут. Я їх просто піджарюю, потім додаю соєвий соус, хвилинки дві тушу і готово. Ось тут відмочую рис. Так, ось я вже варю креветки. Тут два різних види, не знаю, чим вони відрізняються, якщо чесно, але такі великі, класні. Показую вам далі процес приготування їжі. Ось тут тушена капуста, ось тут цвітна капуста, це в Китаї ми таку куштували, китайський рецепт. Обсмажуєте часник, капусту і додаєте соєвий соус, хвилинки 2-3 ще обжарюєте і готово. Дуже і дуже смачно. А на десерт хочу зробити полуничку в шоколаді. Ось вже зробила шоколад. Я вже працюю над своєю полуничкою в шоколаді і дивіться, що в мене вийшло. Ніфіга не вийшло. Я так розумію, що полуничка має бути дуже-дуже холодна, навіть з морозиловки, можливо, її чуть-чуть приморозити, щоб шоколад зразу схватився, тому що, бачите, воно все і все ось розтікається. Капець. І так, що я вам хочу сказати. Я зробила ось ці дві полунички і все. І мої нерви на цьому закінчились. Я придумала кращу ідею. Дивіться, вам показую лайфхак. Беремо полуничку просто. Беремо ложку. Робимо отак. Результат той самий, тільки в 2 рази швидше. Все. Во. Можна ще упростити. Без використання ложки. Беремо черпак, макаємо полуничку і їмо.
Супер. Як бачимо, лайфхак робочий. Віка вже тут, як тут. Вже, в принципі, ну, залишилось полунички чуть-чуть, так що навіщо це лишнє заморочки, правда? Лишнє, якщо можна просто ось так їсти. Я ось тут замаринувала гомілки. До речі, мені тепер так супер зручно. Я беру це все, пакую в кульочок, бо раніше я це все робила в мисках і багато місця в холодильнику займало. Тепер ось так в кульок перекинула і все. І супер зручно, місця займає менше. І плюс завтра на бляшку виклала, викинула кульок і все готово. Такий у мене ще один лайфхак. Стільки сьогодні всього приготувала, стільки всього сьогодні встигла зготувати. Таке відчуття, що не знаю, це або дитину лишаю на місяць, або буду годувати цілу футбольну команду. В принципі, Віка вже не маленька, доросла дитина, тому я думаю, вона б і сама з цим справилася, але все одно, знаєте, як мама, мені легше, коли я залишила, наготувала і знаю, що дитина точно не залишиться голодна. Тому ось такий сьогодні в нас був день насичений, багато що знову встигла зробити, і зараз буду вже збиратися готуватися до сну. Тому всім гарного вечора, гарного, можливо, в когось день, тому гарного дня і до наступного влогу, до завтра, всім пока-пока!